Ось це полиці для книжок. Так скажімо, бібліотека. <laughs> То нікуди книжки складати, у нас дуже багато книжок. І мрія усіх дівчат, особливо дівчат, що шиють, це велике дзеркало. У мене немає великого дзеркала, я дуже його хотіла, облизувалася, і нарешті це сталося. Зараз показувати не буду, так кусочок вам покажу. Але найближчим часом ви все побачите. Так, вітаю! За 15 хвилин маю виходити на роботу. У нас в Великобританії наближається спека, десь 30-32 градуси. От сьогодні вже доволі спекотно, треба захищатися, мазати себе, відкриті ділянки тіла мазати кремом захисним від сонця. Ой, де моя обручечка? Так що роботу і навчання ніхто не відміняє, все йде своєю чергою. А я хочу дещо зараз розпакувати, тому що приїхав кур'єр, дещо привіз. Думаю, поділюся з вами. Бачите, що написано? Якщо знімете цей пластик, саме цей пакет, то ця подушка вже буде, це подушка, до речі, вже буде, ну, не буде підлягати поверненню. Як ви зрозуміли, це подушка. Чому вона така? Тому що ця подушка говорить про те, що вона має <laughs> захищати обличчя від зморшок. Тобто ви отак лягаєте, отут от провалюєтесь обличчям в цю дірку, в цей отвір, ось так. І начебто за ніч отак от не заламується шкіра. Ну що ж, треба спробувати. Піду зараз на пакет лягу, подивлюся, як воно. Мене більше хвилює те, що вона, бачите, доволі висока. Ну, хоча доволі пружна, але не така, знаєте, суперм'яка. Я довго про неї думала, шукала, ніяк не могла знайти, де ж її купити. Потім моя подруга тут, Наташа, показала, що вона купила собі з AliExpress, але заплатила подвійну ціну, тому що за доставку, і на AliExpress теж вже не повернеш, тобто це такий ризик. І вийшло їй з AliExpress 70 фунтів. Я ж знайшла виробника, ну вони схожі, ці подушки, хоча вони трошки різні.
Візуально. Виробника в Великобританії, це Made in UK. І ця подушка мені обійшлася в 45 фунтів. Отже, піду лягу, подивлюся, що, як воно працює. Ну що, давайте спробуємо. Ну, так от якось отак. Там вона їде. Ну, не знаю. Що ви думаєте? Вартує того? Ну, за умови того, що в мене зовсім немає подушки, а та, що я на ній сплю, вона найдешевша і мені вона не дуже подобається. Ну, отак для мене зависоко, на жаль. Мені б хотілося, щоб тут якась нижче вона була. Може, отут тут? Ой. Може, і не вставати. <laughs> Ой, може, робота до мене прийде, <laughs> а не я на неї. Ой, не знаю, треба подумати. От ви б залишили чи ні? Якщо отак от не лягти. А ну, ще раз. Ну, зависоко. Отак мені зависоко, не знаю. І отак зависоко. Блін. А отак класно. Я подумаю, не знаю. Доброго ранку. Лише подивіться, у нас зараз час маків. Ай, пташки співають. Це, мабуть, жайворонок. Так от піднімається високо-високо і співає. Отже, я вирішила, що я буду повертати ту подушку. <laughs> Все ж таки купляти нормальну. Хотіла зекономити, не вийшло. Ну, це досвід. Слава Богу, що я маю можливість повернути, бо це місцевий продукт. І там я побачила, можна замовити таку саму, як на AliExpress, але на Амазоні. І теж, якщо не сподобається, повернути.
Це було від мене німе кіно, <laughs> про яке ви точно зрозуміли, що якась вечірка наближається. Іду на день народження. Прийшла з роботи, бігом-бігом, це взяла подаруночки. У Вікусі день народження сьогодні, їй знову 18. Там ще буде Тетяна, Марина. І ми всі дівчатами посидимо, подивимось, може ще колись підемо, не знаю, як буде настрій. Але я впевнена, що день буде класний. Щодо подарунків, я обожнюю їстівні подарунки, ті, що можна випити, або ті, що в паперових купюрах. <laughs> Я думаю, ви теж. Ну і квіти. Це ж завжди прекрасно, чи не так? З днем народження, Вікуся! З днем народження тебе! Моя дівчина печаль, моя доля золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Нарешті довгоочікуваний дощ. Така у нас спека вчора, сьогодні. Так нетипово для Англії. Подивіться, яка вона свіжа. Гримить, ой, дощ посилюється. Ой, краса, як пахне смачно. Ого, лє, як з відра. Отже, понеділок, ранок, спекотний тиждень продовжується, тобто починається <laughs> також спекотний. Відправила я свою подушку. Ось їду, дивлюся, майорить прапор наш. Сонце пече капець. Я ховаюся під джинсовою курткою. Роблю собі тінь, але отам позаду гримить чорно-сірі хмари.
У нас з Артемом ще хвилин 10 і ми... Що так кричати? І ми їдемо в басейн. Це нам треба дочекатися, щоб ми не змокли тут і не спарилися в печену сосиску. Гляньте, яке чорнюще небо. Артем, нам повинно повезти, щоб ми не змокли. О, дяденько летить, щоб не змокнути також. А ми потихеньку, потихеньку. Ти посміхаєшся, Тьомчик. <laughs> Красиво. Ой, дивіться, вже черешня спіє. Вже рожева. Клас. Ого. Ну, давай почекаємо, та? Але ж я довго чекати не можу, бо мені ж Аню. Аню треба буде вести далі. Людоньки, що це робиться?
Let's go grab a cup of coffee, pour it over ice. Take it for a walk while we talk about our lives. I just wanna spend some quality time, some quality time. And I don't need a gift, I don't need to know your sign. And we don't need to do something you don't really like. I just wanna spend some quality time, some quality time. But no one ever really gets it. I swear I got the best intentions, 'cause I'm not really.